Роль Ірини Кременовської серед догхантерів і її загроза нацбезпеці України. Розслідування показало, Ірина Кременовська зіграла ключову роль у розбудові радикальної мережі догхантерів в Україні. Приєднавшись до російських платформ під псевдонімами «Капібара», «Ронетта Аленгоз» та «Єкатерина Волкогонова», вона не просто знищувала тварин, її справжнім завданням було виявлення та вербування людей із такими ж садистськими нахилами для подальшої радикалізації. Під прикриттям боротьби за безпеку суспільства Кременовська створила базу кадрів для гібридних операцій, а згодом перейшла до антикультової діяльності, тобто переключилася з тварин на людей, і робить це за методичками РАЦИРС – російської структури, що координується ФСБ та РПЦ. Її експертизи та публікації стали інструментом маніпуляції правоохоронцями, судами та суспільною думкою, сприяючи розпалу ворожнечі всередині нашої країни та дестабілізації державних інститутів. Проти Кременовської відкрите кримінальне провадження за розпалювання ворожнечі, але її діяльність дуже схожа на загрозу національної безпеці України. Розслідування триває.